Під останніми відео було дуже багато коментарів із питаннями про кінець тимчасового прихистку 24-го параграфу, як це буде відбуватися, яка процедура, скільки часу нам дадуть і так далі, і так далі. І от я подумав, а що ми взагалі знаємо конкретно про це? Що про це взагалі прописано в законі або хоча б у офіційних джерелах? Інформація у сьогоднішньому випуску взята виключно з офіційних сайтів Федерального міністерства внутрішніх справ Німеччини та BAMF. Сьогоднішній випуск буде взагалі без моїх висновків та якихось домислів. Але я знаю, що додивляться його розумні люди, котрі хочуть знати конкретну та фактичну інформацію. Під час підготовки цього випуску я розвіяв декілька власних міфів і змінив власну думку стосовно декількох питань також. Наприклад, стосовно долі пенсіонерів після закінчення 24-го параграфу та людей з прифронтових та окупованих територій також. Та також, наприклад, стосовно того, коли краще переходити на робочу візу, якщо ви хочете залишитись тут після завершення тимчасового прихистку. Тож переходимо до фактів. За офіційними планами, безпосередньо за кілька місяців до завершення перехідного періоду буде запроваджено комплексну перевірку. І все, більше нічого не пишуть, яка саме перевірка, що саме буде там і таке інше. Ось вам цитата. Повідомлення. Кожен, чиє перебування регулюється тим чи іншим положенням, отримуватиме офіційне повідомлення про наближення кінця строку. Перехідний період. Перед остаточним закінченням режиму біженцям надаватиметься перехідна фаза, зазвичай орієнтовно 6 місяців, протягом якої вони зобов'язані будуть подати підтвердження про свою поточну ситуацію. Це включає перевірку майнового стану, доходів та інших соціально-економічних критеріїв. Вимоги. Під час цієї перевірки буде визначено, чи відповідають біженці умовам для подальшого отримання державного статусу або ж їхній статус буде переглянуто. У випадках, коли критерії, наприклад, підтвердження малозабезпеченості, не будуть виконані, спеціальний захист буде припинено, а особам буде надано лише мінімальні соціальні виплати за законодавством. Ось і все. Це єдиний конкретний блок, котрий можна було ось так вам процитувати. Далі інформація базується на офіційних заявах і прес-релізах Федерального міністерства внутрішніх справ і BAMF. Тобто зібрав по уривках, але головне, що вся наступна інформація буде виключно з офіційних сайтів Федерального міністерства внутрішніх справ Німеччини та BAMF. Робота проведена колосальна. Вчора ввечері 4 години вишукував, вичитував та визбирував все докупи, не рахуючи часу на запис та монтаж. Тому 4 секунди, щоб лайкнути, будь ласка, виділіть в обмін на мою працю.
Давайте розглянемо, що буде, коли тимчасовий захист у Німеччині для українців закінчиться. Розглянемо базові та актуальні питання. Припинення дії дозволів на перебування. Параграфи про біженців перестають діяти. Тобто всі видані на підставі цього дозволи на перебування автоматично втрачають силу. Це означає, що люди, які не вжили заходів щодо змін свого статусу, будуть змушені покинути країну, оскільки вони більше не мають права на законне перебування в Німеччині. Припинення дії дозволів вимагає негайних дій для уникнення негативних наслідків. Повідомлення від відомства у справах іноземців. Щойно стане відомо, що в параграфі 24 більше немає потреби, всі біженці отримають офіційне повідомлення від відомства у справах іноземців. У повідомленні буде зазначено, що необхідно подати заяву на інший статус або покинути країну у встановлений термін, зазвичай від 14 до 30 днів. У разі невиконання цих вимог може бути ініційована процедура депортації, що загострить ситуацію для тих, хто не встиг вчасно відреагувати. Питання із закриття рахунків та оренди житла. Втрата права на перебування в Німеччині може стати форс-мажорною обставиною в контексті чинного Цивільного кодексу Німеччини, параграф 313 БГБ, що дасть змогу достроково розірвати договір оренди житла. Проте в складних випадках, наприклад, якщо орендодавець відмовляється розірвати договір, рекомендується звернутися до юриста для захисту своїх прав, але правове поле неявне для дострокового розірвання такого та інших договорів, укладених у цій країні перебування. Питання з навчання дітей. Для дітей, чиї батьки продовжують проживати в Німеччині, важливо зазначити, що можливість продовження освіти в школі зберігається в разі отримання статусу Duldung – відтермінування депортації або подання заяви на нову посвідку на проживання. Це дасть змогу дітям залишитися в освітніх установах і не втратити навчальний процес, незважаючи на зміни в правовому статусі батьків. Припинення соціальних виплат. Одним із найвідчутніших наслідків буде припинення виплат Bürgergeld, медичного страхування та інших соціальних допомог. Виняток становить лише ті випадки, коли людина страждає від важких захворювань і може звернутися до соціальних служб із проханням надати відстрочку депортації, що дасть їй змогу продовжувати отримувати необхідну допомогу. Природно, що робоча віза в Німеччині для українців за умови, що йдеться про довгострокове працевлаштування, допоможе змінити статус, але її отримати складно. Якщо у вас була оформлена часткова зайнятість або ви просто жили на дотаціях, то ваше становище можливо погіршиться після скасування тимчасового притулку. Давайте розглянемо альтернативи і можливі способи, які допоможуть вам залишитися в країні, продовжити перебування або ж допомогти вам порівняно безболісно виїхати з країни. Іншими словами, які є можливі варіанти дій. Депортація і статус Duldung.
Якщо людина вирішить не залишати країну добровільно, перехід, тобто у нелегальний статус, почнеться процедура депортації. Однак, якщо депортація неможлива з медичних чи інших об'єктивних причин, а на них ви наполягатимете, то можна буде отримувати статус Duldung, що являє собою тимчасове відтермінування від депортації. Цей статус не дає повноцінної посвідки на проживання, але дозволяє залишитися в країні до остаточного вирішення питання про ваш статус. Цей спосіб можна розглядати як варіант не відразу виїжджати з Німеччини. Нерідко такий розгляд триває місяцями. Програма добровільного повернення. Німеччина також може запропонувати підтримку тим, хто вирішить повернутися на батьківщину в рамках програм добровільного повернення, таких як Reintegration Assist. Програма включає безкоштовні квитки на транспорт, разову грошову виплату для адаптації та допомогу в працевлаштуванні через партнерські організації, що дасть змогу повернутися в Україну з мінімальними труднощами. Цим варто скористатися в такій ситуації. І це зараз була не мої слова, а так прописано на сайті у BAMF. Ось так. І про ось цей Reintegration Assist були новини, ви теж їх чули, що сирійцям пропонують таке, там до 4 тисяч євро вони отримують, здається, якщо я чогось не плутаю. Ось так. А ми поїхали далі до цитат. Спосіб легалізації та зміни статусу – робоча віза в Німеччині. Працевлаштування – це параграфи від 18 до 21 закону про перебування, дозволяють легалізувати перебування на підставі трудової діяльності. Навчання або перекваліфікація – це параграфи від 16 до 17а, які можуть стати підставою для отримання посвідки на проживання для тих, хто готовий і може проходити в цій країні навчання. Воз'єднання сім'ї – це параграфи 27-36. Він дає змогу оформити статус на підставі воз'єднання сім'ї, якщо в Німеччині перебувають близькі родичі із посвідченням на проживання, постійним місцем перебування або громадянством. Такий варіант одразу варто розглядати, якщо до нього є доступ. І тут ще одна моя врізка. Цей пункт таке як відмінили, але станом на вчора цей пункт був на сайті BAMF, тому я вам його прочитав. Гуманітарна посвідка на тимчасове проживання, параграф 25, яка може бути надана, якщо повернення в Україну загрожує життю або здоров'ю. Ще один спосіб залишитися в країні, статус біженця його довго і доволі складно отримати, але він дає право на довгий час проживати легально в Німеччині.
А за своїми особливостями схожий на статус тимчасового захисту. Його мінус – неможливість повернутися в Україну без його втрати. Ось і вся інформація, яку я зміг знайти для вас. Сьогодні не буде жодних висновків, жодної отсебятини, щоб я якось не викривив факти власним розумінням, тому що ця тема насправді дуже чутлива і дуже важлива. Якщо щось не зрозуміли, передивіться ще раз або перечитайте на моєму Telegram-каналі. Я викладу повний сьогоднішній текст випуску, тому ви всю інформацію там зможете знайти. Також рекомендую вам підписатися, тому що багато інформації набагато раніше виходить в Telegram-каналі, ніж у цьому відео. Ось так. Тож, підписка, лайк, бажаю гарного вам дня, вечора чи ранку і побачимось!